Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо розмову про всесвіт The Elder Scrolls. Сьогодні ми поговоримо про расу миролюбних ельфів, що мешкають у лісах Валенвуду. Тож бажаю вам приємного перегляду. Босмери – це ельфійський народ, що мешкає на території Валенвуда, лісової провінції, розташованої на південному заході континенту Tamriel. Громадяни імперії найчастіше називають їх лісовими ельфами. Проте самі ельфи вважають за краще звати себе босмерами. Походження босмерів оповите легендами. Одна з них розповідає про тіну, плинну і таку, що не має постійної форми, частиною якої були босмери до приходу Іфре і укладання Зеленого пакту. Згідно з іншими теоріями, не всі босмери прийняли пакта. Деякі вважали за краще залишитися частиною тіни і зберегти здатність змінювати форму, за що зазнали жорстокого покарання від інших босмерів. Кажуть також, що стародавні босмери укладали шлюби з людьми. Згідно з ще однією точкою зору, альдмери, які одним з найперших залишили старий Ельнафеї, прийшли у Валенвуд ще до початку першої ери. Поселенці виявили, що ліси Валенвуда густі і повні диких звірів. У них не було шансів підкорити цей дикий світ, тож вони були змушені боротися і пристосовуватися, щоб стати хижаками, а не здобиччю, і врешті-решт перетворилися на тих, кого ми називаємо босмерами. Перша ера. Коли король Еплір, родоначальник династії Каморан, об'єднав босмерів під своєю владою, почалася перша ера. У 340 році босмери уклали з Альсіанською імперією угоду про торгівлю. Проте лише за кілька десятиліть між двома державами стали раз у раз спалахувати прикордонні конфлікти, які тривали більшу частину першої ери. 369 роком першої ери датується перше відоме дике полювання, під час якого було вбито верховного короля нордів Боргаса. Це вбивство можна вважати самозахистом, бо Боргас прямував у Сироділ, щоб домовитися про спільну війну проти Валенвуда. Наступного разу до ритуалу дикого полювання босмери вдалися лише в третій ері. Після спустошливої епідемії терсіанської чуми у 2417 році Валенвуд увійшов до складу Другої імперії. Зазвичай влада в провінції була розділена між кількома областями, щоб перешкодити їх об'єднанню проти панування імперії. У 19-й день місяця Сходу Сонця 2920 року першої ери Молох Бал зруйнував місто Гілвердейл на сході Валенвуда.
Це змусило Сота Силу, бога-чарівника данмерів, укласти угоду з деякими з принців Даедра, щоб запобігти нападам у майбутньому. Однак деталі цієї згоди невідомі. Друга ера. У 406 році другої ери у Валенвуді вибухнув скандал. Виявилося, що в містечку Кормаунта живе безліч потенційних спадкоємців династії Каморан. Правителі не цуралися позашлюбними зв'язками і роками приїжджали туди в пошуках любовних утіх. Буквально за тиждень населення Кормаунта зросло вдвічі. І впродовж наступних місяців весілля справляли щодня, бо багато хто з босмерів захотіли поріднитися із шляхетною родиною, нехай навіть не дуже витонченим чином. Почувши цю новину, на історичну батьківщину приїхали навіть ті босмери, які ніколи не були у Валенвуді раніше. Більшість із них прибули із Сироділа і не дотримувалися Зеленого пакту, чим шокували корінних жителів. Протягом кількох років ситуація загострювалася, а у 420 році село переселенців спалили дотла, а тих, хто втік, перебили. Ця подія послужила поштовхом до утворення в 489 році руху Чорного Соку, організації, яка мала намір формалізувати Зелений пакт і тим самим запобігти подібним трагедіям у майбутньому. Після розпаду імперії в 430 році, поки знать була зайнята боротьбою за владу, маормери змогли міцно влаштуватися на узбережжі Валенвуда, звідки вони вирушали в набіги на острови Саммерсета. Десь у 582 році під час війни альянсів босмери об'єдналися з каджитами і альтмерами в Домініон Ельдмері. Еленрута став столицею Домініона, що привернуло в місто безліч нових жителів. З цієї ж причини там збиралися побудувати арену для гладіаторських боїв. Багато босмерів бачили в Домініоні єдиний шанс на виживання, однак численні були і ті, хто не прийняв цей альянс і вважав, що Домініон осквернив Валенвуд. Відторгненню, можливо, сприяла і різанина в Кормаунті, під час якої місто було практично стерте з лиця землі, саме солдатами Домініону, які вчинили чимало звірства. Третя ера. Династія Каморан зберегла вплив серед босмерів, і з початком третьої ери вона прийшла до влади. Наступні роки нічим не затьмарювалися.
Але у 249 році Каморан Узурпатор привів у Валенвуд армію найманців і нежиті, яка спустошувала провінцію і більшу частину західного узбережжя Тамріеля аж до 267 року. Відтоді босмери стали жити більш ізольовано і втратили довіру до центральної влади. Політична слабкість босмерів дозволила їхнім сусідам захопити значну частину їхньої території. Четверта ера. Бажаючи відродити Домініон, Телмер поширив свій вплив на Валенвуд, Ельсвейр і на короткий час на Сіроділ і Хаммерфелл. Після того, як Валенвуд і острови Саммерсет об'єдналися в третій Домініон, його вплив поширювався. Тоді, як імперія Мідів здавала позиції. Першим надбанням стали каджитські королівства Анеквіна і Пелентін. Розширення кордонів привернуло увагу імперії Мідів і поклало початку протистоянню між Домініоном та імперією, що зрештою вилилося у Велику війну. Після укладання мирного договору Домініон отримав пошану і владу, якої мери не бачили з часів Другого Домініону, поваленого Тайбером Септімом наприкінці Другої ери. Домініон міг диктувати свої умови імперії Мідів, а також його вплив поширився і на інші провінції, включно з батьківщиною нордів Skyrim. Домініон відновив дипломатичні відносини з імперією, хоча вони, як і раніше, перебували в стані холодної війни. Протягом цього періоду лісові ельфи вважалися нижчою расою Домініону. Босмери шанують різноманітність, повага до багатогранності життя відбивається в їхніх старих приказках, таких як «що одному диво, то іншому біда». Представників інших рас зазвичай тепло приймають у більшій частині Валенвуда. Багато з тих, хто мешкає в лісах Валенвуда, дотримуються догматів Зеленого пакту. Зелений пакт заснований на релігії, згідно якої босмери можуть харчуватися комахами і плоттю собі подібних, але не можуть заподіяти шкоду лісам Валенвуда. Лісові ельфи Валенвуда завжди готові захищати свій дім від агресорів і не раз довели це в ході історії. Незважаючи на це, босмери – одна з найбільш миролюбних рас Тамріеля. Жодного разу за весь час вони не розв'язали війну першими. З цієї причини представники деяких войовничіших культур вважають їх боягузами, хоча їх і звинувачують в ескалації конфлікту, що вилився в п'ятирічну війну. У босмерів ніколи не було надійних союзників серед інших рас.
Оскільки їм часто буває важко підлаштувати свій спосіб життя під очікування представників інших культур. Зокрема, ритуальний канібалізм не сприяє довірі, проте хороші відносини і торгівля з іншими народами необхідні босмерам, оскільки Зелений пакт змушує їх імпортувати деревину для будівництва і виготовлення предметів побуту. В обмін босмери пропонують шкури, перлини і амулети. У разі конфлікту з торгівельними партнерами босмери добувають необхідні товари розбоєм і піратством. Головна релігія лісів Валенвуда представлена пантеоном лісових божеств і поклонінням предкам. Згідно з легендою, босмери стали свідками смерті першого з альнофей – Іфре. Духовна енергія, що вивільнилася після відходу Іфре, створила природний закон або кістки землі, який мав обмежити деякі аспекти цього світу. Кістки землі наклали табу на здатність живих істот змінювати свою форму і природу, як вони це робили раніше. Проте босмери, які були присутні при формуванні кісток землі, зуміли зрозуміти, як обійти накладені обмеження. Найбільш примітним прикладом застосування лісовим народом цієї здатності може послужити дике полювання. Ритуал відомий тільки шаманам Валенвуда. За допомогою цього ритуалу всі його учасники назавжди перетворюють себе на божевільних і кровожерливих монстрів, які пожирають спочатку своїх ворогів, а потім і самих себе. Босмери зазначають, що всі монстри в Нірні з'явилися завдяки попередньому дикому полюванню. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!